В даному відео я ознайомлю вас із статистикою і звітами, які готує система O J S. Для того, щоб їх отримати, перейдемо у теку користувача, оберімо роль менеджера журналу і посилання «Статистика та звіти». Оскільки це демонстраційний журнал, то числові значення показників, які ви тут бачите, невеликі. Але для журналу, який існує кілька років, є можливість переключення між роками і зміна статистики по кількості опублікованих номерів, виданих статей, отриманих і відхилених статей, динаміку росту користувачів тощо. Це все є зручним інструментом для менеджерів, щоб оцінювати, як змінюється аудиторія журналу і наскільки відбувається його ріст і розвиток у плані видачі статей. Нижче на сторінку є генератор звітів. O J S готує таблицю з даними у форматі екселівської таблиці стосовно опублікованих статей, отриманих рецензувань, передплати тощо.